Куби вісімдесят п'ять літрів, шістдесят літрів і сорок літрів. Вони йдуть з нашим логотипом вже, ми відповідаємо за якість. вісімдесят п'ятка має дві врізки під тен, має зливний кран. Зливний кран має і шістдесятка, тільки має одну врізку під тен. І сороківка один тен, врізка і зливний кран. В всіх кубах йде шкала літража, купольна кришка. На кришці сороківка ми поставили два дюйма, на шістдесятці два дюйма і на вісімдесят п'ятці три дюйма. То зараз така партія зайшла. Слідуюча партія може бути там е, різні моменти, але в нас чомусь почали заказувати останнім часом дуже багато двойок спирт-колон, які ми дали в акцію. І тому люди хочуть, щоб без переходів, тому що ми перед тим з партією вже вона розпродалася, ми мали шістдесятку з клампом три дюйми. Але е, люди брали шістдесятку і використовували двойку е, спирт-колону. Е, я всім рекомендую брати тройку, е, чомусь люди е, хочуть брати двойку все-таки. Е, тому отака ситуація. В нас ще там е, до завтра діє акція е, на двойки за тринадцять сто п'ятдесят, теж дуже така бросова ціна була. Е, ну, і ми їх розпродали в два рази більше, тому що я тільки виділив десять одиниць, а продали ми вже двадцять. І що там? І там ще люди висять, які хочуть ще, ще взяти такі колони, тому ми їх просто запустили ще в виробництво і ще там десяток ми продамо. Користайте моментом, тому що ну, ми реально даємо, по-перше, на куби в нас сама дешевша ціна. От ви перейдіть по інтернету і побачите, що в нас дешевша від всіх. Якщо ви візьмете там, допустимо, на кришці такий то кламп, врізка під тен і так далі, і так далі. І от іменно такий куб, прорезинені ручки, а не хтось, що, що, хто знає що. Тому що є люди, які, допустимо, щось продають подібне, але вони не вказують повного функціоналу такого куба, тому в них і там ціна може трохи бути менша. Олег Карп крапка ком сайт, переходите, рубрика «Перегінні куби», і ви там знайдете оці куби, там є ціни, заказуєте. Є в наявності, якщо вони вже будуть закінчуватися, тому що куби зараз дуже багато беруть людей, закінчується, тоді ми просто людей вже записуємо в чергу і вже знову готуємо партію. Ну, у нас так постійно воно йде, але ну, ми так, так якби ще не можемо відпрацювати того моменту, щоб кубів було в достатній кількості. Тому що, ну, ви знаєте, реалії, які сьогодні є, і просто не вистачає і людей, і, і просто робочих рук не вистачає.
Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!